Поламані ребра, кулачні бої та розбиті шибки в супроводі мітингу та сутичок столичні депутати сьогодні таки провели позачергову сесію Київради. Попрацювали лише 10 хвилин, однак ухвалили аж 5 рішень, ще й одноголосно. Вадим Гаращук усе бачив.
За півтори години до початку сесії до Київради не підступитися. 600 правоохоронців, здебільшого у повній бойовій амуніції та готовності. Крізь них не пройти навіть акредитованим журналістам. Міліціянти пояснюють, це тому, що вхід до Київради заблокували депутати зсередини. Опозиціонери-парламентарі шукають альтернативи дверям, лізуть у напіввідчинене вікно. Кордони міліціянтів ширяться, починається штурханина.
Міліція! Міліція, захистіть нас!
Правоохоронці силу відтискують і репортерів. У міліції всю провину покладають на народних депутатів.
Народні депутати ж, бачите, зайшли народні депутати і створили цю, ну, штучну цю ситуацію.
Кільком депутатам вдається залізти усередину, але там вони потрапляють до рук, а радше під руки бійців спецзагону. Ось на цих кадрах видно, як правоохоронець б'є в обличчя народного депутата-свободівця Едуарда Леонова. Згодом він вилізе через те саме вікно, аби звернутися до медиків.
Мене били руками, ногами, повалили на землю, били по нирках, причому прицільно били. Я прикривався ліктями, мене били по голові, по ліктям, порозбивали, порозсікали. Мене били працівники міліції, спецпідрозділу «Беркут».
А тим часом під Київраду 3000 бюджетників вимагають 98,5 мільйонів гривень надвижки до зарплати.
При затвердженні бюджету Київради на 2013 рік коштів на муніципальну надбавку як вистачило до 1 серпня. Чому? Тому що це не захищена стаття. Ми щороку вимагаємо затвердження додаткових коштів.
Серед інших вихователька пані Ганна каже, прийшла обстоювати свої права добровільно.
Нам в цьому місяці знімають в кого 20%, в кого 30% надбавки. Ми отримуємо зарплату, у кого 1000, в кого 1200. Ми не на політичні ці теми прийшли говорити. Ми прийшли відстояти свої гроші.
А ось на цих кадрах видно, як і пані Ганну, і інших добровільців позначають у списках присутніх. Опозиціонери вже заявили, бюджетників зігнали примусово. Тим часом розпочинається сесія. Без опозиційних депутатів.
Я ж не можу нести відповідальність за всіх, хто не прийшов. Я бачила опозиційних депутатів далеко до початку пленарного засідання в сесійній залі. Вони були. Чому вони не прийшли на відкриття, мені не зрозуміло.
Засідання триває менш ніж 10 хвилин. Окрім муніципальної надбавки освітянам, депутати виділили гроші на реконструкцію Поштової площі, проспектів Перемоги та Григоренка і будівництво метрополітену до Теремків. Опозиціонери-парламентарі, яким так і не вдалося зірвати сесію, однак задоволені, бо депутати не проголосували питання щодо розподілу майна.
Сесію вони провели за 5 хвилин.
Як щурі, швидко збіглись і розбіглись. Провели політичні рішення про те, що треба виплачувати гроші, які і так передбачені в законі України про державний бюджет. Їм треба було якось легітимізувати це зібрання вчителів і лікарів, і ми їм не дали можливості прийняти тих 400 питань, які вони планували прийняти по розподілу комунального майна і землі.
Справдилася ще одна вимога опозиціонерів. Київрада таки звернулась до парламенту з пропозицією переобрати їх. Згодом розійшлися і мітингувальники, і правоохоронці, і депутати. Про гарячий ранок тут нагадувала хіба що вибите вікно. Вадим Горощук, Борис Сачалко, Олександр Юткович та Олекса Мироненко. Програма «Вікна» СТБ.